Напередодні двох контрольних матчів проти румунок жіноча збірна України з гандболу проводить збори в Ужгороді на базі комплексу «Золота гора». Румунська національна команда була бронзовою призеркою чемпіонату світу дві тисячі п'ятнадцять, а на Євро дві тисячі вісімнадцять дійшла до півфіналу. За словами головного тренера нашої збірної Віталія Андронова, дівчатам важливо грати із сильнішими командами, щоби перевірити себе перед відповідальними матчами.
Наша головна така мета – трошки дівчат відновити і, так скажемо, згадати якісь наші основні схеми гандбольні, щоб ми їхали до Румунії, щось награли. Головний наш суперник – це, це ми, ми самі, розумієте, то як ми налаштуємося, є в нас і втрати, Іри Стельмах немає, Маші Гладун, нашого теж основного гравця, це для нас втрати. Так само вже на цьому, на цей збір приїхала Женя Левченко, наш основний правий край із травмою гомілкостопу. Тому є дівчата, яким буде шанс і більше часу награватися. Настрій нормально, так що працюємо.
На ужгородський збір приїхав основний склад нашої національної команди, зокрема і капітанка збірної Ірина Глібко. Українська півсередня добре знайома із румунською школою гандболу, адже вже понад десять років грає у тамтешньому чемпіонаті. Каже, недооцінки суперниць немає.
Ми не ставимо таку задачу виграти, але а вже ж будемо боротися з ними. Сильний суперник, ми його поважаємо і хочемо добре підготуватися, відпрацювати всі наші схеми, бути готовими до відбіркових ігор. Знаю, що тренер національної збірної Румунії визвав в збірну не всіх. Зараз був дуже тяжкий етап для, для нас усіх, хто грає Євролігу або Лігу чемпіонів. І декілька з першого складу гравців будуть відпочивати. І вони більш молодим складом будуть грати.
Контрольні поєдинки відбудуться на арені у румунській Бистриці третього та четвертого березня. Це важливий етап підготовки, адже в українських гандболісток є історичний шанс вперше із дві тисячі дев'ятого року потрапити на чемпіонат світу.
Збірна команда України з любих видів спорту – це дуже важливо. Особливо в сьогоднішній ситуації із ігрових командних видів спорту. Сьогодні реально одна жіноча збірна України, яка тут тренується, має шанс попасти на чемпіонат світу. Нам треба провести нормальний відборочний матч з Північною Македонією. По результату двох матчів Якщо ми маємо плюс, значить ми на чемпіонаті світу. Гандбольний клуб «Карпати» представлений збірною України двома гравцями, це Дар'я Код і Мілана Шукаль, які будуть представляти Закарпаття в національній формі України. Це для нас честь.
За словами головного тренера національної команди, на зборах в Ужгороді є всі умови, аби максимально ефективно підготуватися до майбутніх матчів.
Хотів би подякувати перше Закарпаттю і, і голові федерації, який Сан Саничу Ледіді, який завжди болів за гандбол. І тут нам робить всі умови для того, щоб ми дійсно зібралися і трошки забули про війну і про свої проблеми клубні, зібралися всі разом командою. Це, це для нас дуже важливо, що є така умова, скажімо так, змога тут зібратися і такі тут чудові умови для того, щоб підготуватися.
Опісля контрольних матчів у Румунії дівчата знову повернуться до клубів, а уже за кілька тижнів з'їдуться на збір знову. Готуватимуться до протистояння із Північною Македонією за вихід на чемпіонат світу дві тисячі двадцять три. Перша гра відбудеться восьмого квітня у Скоп'є. Місцем проведення повторної домашньої для нас гри одинадцятого квітня буде угорське місто Кішварда, недалеко від Ужгорода.